Автобуси-привиди таких після запровадження нової транспортної схеми у Львові з'явилось чимало. Вони самі собі визначають, куди мають їхати, і плювати на будь-які схеми. Найбільше такими грішать міжміські автобуси. Їм заборонили в'їзд у центр міста, але відмовлятися від ласого шматка готові не всі. Маршрут номер сто вісімдесят чотири. Пасажири уже й не знають, звідки його виглядати.
Він зараз поїде на листопадового чину, там біля церкви Юра і на, на Героїв УПА.
Та в той час, як на автобус чекають біля університету, він Личаківської виїжджає на Підвальну. І це незаконно, заявляють в управлінні транспорту.
Згідно законодавства про автомобільний транспорт, якщо приміський або міжміський маршрут, для нього кінцевою зупинкою на адміністративній території міста може бути тільки автостанція або зупинка, погоджена місцевими органами виконавчої влади.
Місто заборонило, а область дозволила їздити центром.
З міською, звісно, з міською. Ми ж домовилися, що буде з міською радою.
Та самовільною зміною marshrutu грішать не лише міжміські автобуси. На Підвальній щонайменше півгодини чекаємо сьомої маршрутки. Вона сполучає вулицю Підголоску із Сиховом. Проте жодної сімки за цей час так і не з'явилось.
Я не знаю. Я, я їм не пользуюсь.
Ви часто тут буваєте на цій зупинці?
Часто, але сьомої навіть не бачу такого. Де він є, не знаю.
Я такого взагалі не бачила.
На Підвальній не зустріти, бо їздять проспектом Свободи, твердять в управлінні транспорту. Вирушаємо на кінцеву. Тут одразу три машини, та водії категорично заперечують відхилення від marshrutu.
З самого початку через Підвальну.
Пішли через Підвальну.
Через вулицю Підвальну.
Ви кажуть, що ви раніше через центр не їздили.
А ми через центр, ми через Підвальну їздимо. Центр це, це не є. Всі маршрути їздять на через Підвальну.
Ніхто не міняв, всі по Підвальні, як туди, так обратно. До бомби їздили. По Підвальню туди і обратно. А в центр ніхто не заїжджав, там навіть не пускають. Казали, що центр приватизований. Ніхто не їде.
Та поки триває розмова, один із водіїв намагається відкоригувати трафарет на вікні. Директор підприємства-перевізника запевняє, це самодіяльність шоферів. Мовляв, не змушував нікого відхилятись від marshrutu.
І знають про це і водії, які працюють на маршруті. І коли е, в п'ятницю е, невідомих причин появився новий, новий маршрут, п'ятдесят четвертий, який пішов через е, проспект Свободи. Значить, е, це з розмови, коли вже я сьогодні на лінії був і говорив з людьми, вони зрозуміли так, що дозволили їхати через проспект Свободи.
Та цього перевізника вже занесли у чорний список. Місто пообіцяло переглянути свою угоду із ним.